Добрий ранок, вас вітає телеранок «Світанок» і ми
Шеф Тандем, доброго раночку. Що сьогодні готуємо?
сьогодні готуємо щось на кшталт млинців, е, французького креп, як називають. Е, як?
І наших оладів. Це будуть панкейки.
Да.
Панкейки.
Дуже смачні млинці.
Е, ну, ну да, типу такі, знаєте, б'юті-блогерів всі такі, там, модна штука така.
Да. Для приготування цієї страви нам знадобиться яйце, олія для смаження, мука, розпушувач, молоко, цукор та сіль.
<laughs> Ура! Почнемо готувати, да.
Готуємо!
Дивіться, нам, що нам треба зробити? Нам треба зробити, е, змішати розпушувач і борошно. Чим ти зараз займешся?
Завжди змішуйте сухі інгредієнти з сухими.
Е, і нам знадобиться на дві порції. Нам ми беремо, беремо одне яєчко, е, сіль.
А ти знаєш, для чого змішувати е, сухі інгредієнти? Я з кондитерки знаю, можу підсказати тобі.
Ну, щоб вони краще вводились в те, що ти робиш.
Е, одного разу...
Десь дві з половиною столові ложки сахара.
Вибачаю.
<laughs> Дякую.
Е, одного разу я реально пекла бісквіт, і е, я подумала, що це так собі, знаєш, тако бехнула, просто так зробила отак, і все. І я випекла і побачила, що у моєму бісквіті прям такі е, до, дири.
Горби. Дири.
Да, дирки такі, поняв? А, а це так виходила волога через розпушувач.
Змішуємо цукор, сіль і яйце в однородну масу.
Мішай.
Да. Панкейки — це така штука, яка довго не міситься. Тому що якщо ти її довго-довго будеш місити, місити, вона втратить свою цю пухкість, воздушність, знаєш. Тепер молочко.
Я стою і чекаю.
Десь половину молока вливаємо.
Ти сказав, що замішується дуже швидко.
Змішуємо. Так дуже швидко, що тут. Тепер давай борошно.
Можна, да?
По чуть-чуть, по пару ложок.
Дякую, що ти уточнив, бо я ж ніколи не займалась кондитерською справою і ніколи не робила.
Ну, панкейки, це я тобі хочу сказати, окремий вид <laughs> мистецтва, да.
Що це за страва? Звідки походить? Мистецтво, да? Звідки походить?
Це американська страва. Ну, я...
А ти знаєш, що...
Американський, американський вид млинців такий, там щось, щось е, таке між оладями і млинцями, да?
Ще?
Додаємо тепер ще молочка, давай.
Боже, щось хотіла таке розумне сказати. Насправді у світі дуже багато видів млинців. У французи їх, французи їх називають креп.
Давай.
В перекладі млинець. Е, панкейки це в Америці і так по всьому світу. Е, найкрасивіші, які я бачила, то печуть японці, такі великі, класні, знаєш.
Угу.
Е, м, якось треба теж їх приготувати. Я, до речі, ніколи їх не готувала. А сьогодні я ще обожнюю, обожнюю млинці і все, що з ними пов'язано.
Там, ну.
Наливаємо рослинну олію для смаження. О, гарне тісто.
Отаке у вас тістечко має вийти, без комків і таке досить рідке. Таке, як п'ятнадцять відсотків сметана. Даже це більш на крем похоже, да?
Рома, Роман любить, любить це.
Ще можна додавати в саме молоко вершкове масло п'ятдесят грам. Там, не п'ятдесят грам, десять грам. Якщо сто тридцять грам молока, десять грам вершкового масла ставите в мікрохвильовку, воно розтає і додаєте в тісто. Це теж. Ілі просто, ну, звичайну олійку. Тістечко наше воздушне було, бачите, воно вже булічки такі появляються.
Да, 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 все правильно.
Це вже починає працювати розпушувач нашу пательню. І посерединці тако раз.
Да. Я тільки хотіла сказати, будемо смажити по одному і такому великому, щоб така гірка гарна була. І я тут заготувала мед від бабусі, у мене є.
Да, таке?
Да? Диви, який він вже гарний.
Накриваю кришку.
Накривати потрібно?
Да. Раз.
А для чого?
На всякий случай.
<laughs> Я поняла, тобто просто накрити.
Він просто краще тоді пропікається всередині, він більш такий пухкий появляється. І чекаємо, зараз будуть такі, так лопаться булечки всередині. Зараз побачимо, буде такі, як е, рішочистий.
Тоді... О, дивися, у ньому вже з'являються бульки е, повітря.
Е, ну, насам, ну, насамперед це дуже смачно, дійсно. І хто не любить, наприклад, оладі, їх не всі люблять, тому що вони жирні, там, знаєш, кажуть, хто не їсть кефір, не п'є там, і кисломолочку, то це дуже класна така альтернатива.
Обожнюю, я не знаю. Е, до речі, якщо ви візьмете тістечко, це у диспенсер, можна зробити малютки такі, знаєте, от ось такі десь малютки.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
<laughs> Mm-hmm.
Як же ж дочекатися ще? Я чогось хочу, так як і ти, напевно, подати наші Панкейки з бананом. І медом, да?
<laughs> Я чогось хочу, так як і ти, напевно, да, бо в нас є банан, і ми вирішили це подати з бананом.
І я люблю банан.
Але ви можете подавати те, що у вас є в холодильнику, там, з апельсином, з чим ще можна подавати, з кавуном, що б і ні.
Да, з горіхами.
Коли, да.
Диви.
Ну, це насправді це для мене ідеальний сніданок. Я дуже люблю е, ці оладі наші. Ти любиш оладі?
Обожнюю.
Я думаю, хто любить оладі, те і полюбить панкейки, тому що це для мене тут а, такий, знаєте, муж, мужський такий класний сніданок, чоловічий, там, по-справжньому, що ти можеш е, запастись на ранок вуглеводами такими, що тебе буде тримати, як говорить, до обіда.
Боже, як. Я готова до...
<laughs> Сама, сама лучша, сама моя найулюбленіша <laughs> частина нашого кулінарного шоу.
Правда, і моя теж. Моя теж. Я люблю попоїсти смачно те, що ми готуємо.
Ем, ну, виглядає дуже смачно, дуже красиво, да, такий тортик.
Да.
І вони, їх можна різати, бачиш, так. Раз.
Дивись.
Раз.
Боже, боже.
Тортик такий виходить. З медом. З бананом.
Мм. Ні. <laughs> Нічого собі ти <laughs> зробив собі тортик.
М. М.
Ніколи в житті не думала, що мед може так смакувати з бананом.
Готуйте такі класні панкейки, це був наш варіант. Він дуже смачний, з медом, з бананом. І їжте те, що їмо ми. <laughs> Всім гарного раночку.
Гарного дня вам!